У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році Верховна Рада України, висловлюючи суверенну волю громадян нашої держави і спираючись на багатовікову історію українського державотворення та на світовий досвід, прийняла Основний закон України – Конституцію, яка стала реальною і дієвою основою розбудови незалежної демократичної країни як повноправної учасниці світового співтовариства. Конституція увійшла в суспільне життя як головний оберіг державності і демократії, гарант незалежності і соборності України. Її найвища юридична сила – верховенство права, політична, економічна та ідеологічна багатоманітність. Фундаментальні засади, на яких ґрунтується сьогодення і вибудовується майбутнє українського народу. Хай мир і взаєморозуміння сприяють подальшій розбудові нашої державності, сталенню достатку в кожній сім'ї. Зі святом вас!
Я українка, і є у мене право на рідну мову та свою державу, на прапор гордий золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Я українка, право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство знов рятують від руїн, синів і дочок гідних України. Я українка, хочу мати право завжди усе, що думаю, казати, на незалежну та міцну державу, на все, що гарантоване по праву. Я українка, і моє це право любити землю горду й величаву та дух свободи набирати в груди. Я українка, була нею і завжди буду.
День Конституції – червоний день в календарі, який вже знову довелося виборювати в боротьбі. Є тут права і обов'язків чимало, які в усі віки все українство захищало. В вогні лиш золото свій блиск прекрасний здобуває, тому у битві непомірній Зе Се У, в тяжкім бою нам Україну захищає. Права й свобода не злегку Україні вже даються, бо вороги запеклі й хижі в обличчя нам усім сміються. Все палять, нищать та грабують, бо розум свій давно не чують, бо він спотворений у них, тому з вогнем в них кожен дих. Та проти враженої страшної сили весь світ піднявся нам в підмогу, хоча і в муках непомірних люд захистить до Конституції дорогу. Бо правда, друзі, все ж на боці України, ми неньку будем захищати, і ворог, щоб ніколи вже не зміг вітчизну України подолати.
двадцять восьмого червня в Україні відзначають День Конституції, основного закону, за яким живе наша країна. Конституція – це не просто збірка декларативних фраз, це справжні правила гри, червоної лінії та фундамент України. Для українців вона є таким самим символом, як тризуб чи прапор. Ухвалення Конституції двадцять сім років тому стало не менш важливим, ніж проголошення незалежності, адже це свідчення зрілості суспільства та нашого глибокого правового коріння.
Сьогодні загарбники, терористи намагаються знищити Україну, не дають можливості державі забезпечувати громадянам реалізацію їх прав та свобод. Проте Збройні сили України гідно боронять не тільки нашу територію, нашу державність і свободу, вони сьогодні стоять на захисті Конституції України. Ми дякуємо Зе Ес У за їх відвагу і міць. Ми віримо у нашу перемогу. З Днем Конституції України! Слава Україні!